Серед тих, хто повернувся з полону додому, двадцятишестирічна вчителька Вікторія Андруша. Її двадцять сьомого березня російські військові забрали з дому батьків на Чернігівщині, бо в телефоні нібито знайшли дані про ворожу техніку, які вона передавала Збройним силам України. Згодом її відвезли до Росії і утримували в Курському СІЗО. З полону дівчина повернулася двадцять дев'ятого вересня. Її історію ми дізнаємося зараз наживо в нашому ефірі. Вікторія Андруша поспілкується з нами. Вітаємо вас.
Вітаю.
Хотіла би розпочати розмову із початку, із того дня, коли вам довелося потрапити в полон. Як це було? Детальніше про умови.
двадцять п'ятого березня по нашій вулиці, в населеному пункті, там, де я перебувала з батьками, почала їздити ворожа техніка, і окрім того, що вони їздили, вони почали робити обшуки в будинках в приватних, нібито шукали зброю, можливо, боєприпаси. І таким чином вони зайшли до нашого подвір'я, спочатку все це оглянули, сказали, що в нас нічого не було. Вони сказали, що ми все зрозуміли, дякуємо, і пішли. Після того з'явилася більша вже кількість військових на чолі з командиром їхнього, мабуть, батальйону, чи хто то був. І він сказав, що хоч тут і оглядали вже це все, ми все рівно ще раз його переглянемо, оглянемо. Після того він сказав, що давайте сюди всі свої гаджети, всі ноутбуки, там комп'ютери. А, і почалася тоді повномасштабний обшук по всьому подвір'ю, по всьому будинку. А коли знайшли мій мобільний телефон, то вони сказали, все, це вона, вони його вімкнули, побачили, що там якісь там фото, відео. А, звичайно, я не, ну, не суперечила, це був мій телефон, вони сказали, все, це вона, збирай, збирайся, забирай там теплі речі і ходімо. І так сталося, що двадцять п'ятого березня вони мене забрали, сказали, ми з тобою поговоримо, а, і потім відпустимо, якщо в тебе там немає нічого. Проте, насправді, в мене дійсно була інформація про пересування їхньої техніки, і тоді вже двадцять сьомого березня вони мене перевезли на територію Росії. Спочатку це було містечко Глушкове, там було наметове містечко для утримання всіх полонених з території України, з цього боку, з північної частини України. І потім через два тижні вони перевезли мене в Курське СІЗО. Там, звичайно, умови утримання були як і для затриманих, для тих, хто там відбуває покарання. Був звичайний їхній режим, з шостої ранку до десятої години вечора ніхто не мав права там сідати на ліжко, там торкатися навіть його, тому що за, за це могли покарати. Обов'язково повинні були виконувати повністю їхній режим, коли вони там захотіли співати їхні пісні, розповідати там якісь вірші, які вони давали вивчити. А, взагалі в камерах знаходилися також камери відеоспостереження, за вами спостерігали двадцять чотири години на добу. А весь час ми перебували всередині, ніяких ні прогулянок, нічого цього всього не було.
Тобто ти, ти перебуваєш постійно в замкнутому просторі, виводили нас тільки тоді, коли були перевірки, це було двічі на добу зранку і ввечері перед відбоєм. І це були допити, а якщо коли потрібно було, то вони виводили і відповідно допитували там уже в окремому кабінеті. Але пересуватися по території СІЗО нам потрібно було із зігнутими спинами, тобто ми дивилися повністю в підлогу, на них ми дивитися не повинні були, руки повинні були бути за спиною, щоб вони бачили, що в тебе знаходиться в руках, а щоб долоні були вивернуті, щоб раптом там ти нічого не, не взяв з собою, там не нашкодив їм. І взагалі, тобто, спілкування там не було ніякого, ні з ким, забороняли спілкуватися навіть між собою, ну, тобто між камерами ми не, не мали взагалі ні, ні з ким спілкуватися. Максимальне спілкування, яке в нас було, це серед тих, хто знаходився всередині камери. Я там була із ще кількома жінками, і в нас, ну, місця в камері нам вистачало спочатку, але потім з часом нас перевели в карцер, який був обладнаний до звичайної камери. Проте самі умови утримання в тому карцері, вони навіть не відповідали тим звичайним камерам, які були, тому що поряд за стіною відразу ж були а, їхні труби, які там проходили, ну, водопостачання було, а там було чути, як і пацюки поряд десь там бігають, навіть самі працівники СІЗО, деякі говорили, ось тут у нас стільки, стільки крис, у нас тут, ми їх деякі навіть їх боялися. І, в принципі, більшість часу мого перебування в Курському СІЗО я знаходилася саме конкретно в цьому карцері. Це не було там якесь покарання для нас, просто вони говорили, нам легше, коли ви знаходитесь в камері, де, де, де ми вас бачимо ну, дуже добре, постійно за вами там спостерігаємо. І цей карцер був обладнаний на трьох осіб. Тобто всі ми чудово розуміємо, що перебуваючи, ми там знаходилися вдвох, а потім втрьох. А місця катастрофічно не вистачало, але ми розуміли, що скаржитися нам на це, в принципі, суті ніякої не, не було. А щодо якоїсь там санітарної гігієни, то спочатку, як тільки ти туди прибуваєш, там видають невеликий набір, який складається із невеличкого рушничка. А це була зубна щітка, зубна паста і господарське мило. І також невеличкий брусочок звичайного мила, для, ну, туалетне мило, як вони його підписували. А потім тобі, щоб сказати, що там кожен місяць якось видавалося додаткові якісь щось, то цього майже не відбувалося. Це могло там щось видати господарське мило раз в місяць або навіть раз в кілька місяців, якщо могла бути якась перевірка. Коли в них там були якісь перевірки, то тоді, можливо, вони би могли б там щось, щось видати. А так, в основному намагалися все економити і навіть нічого такого особливо не, не просити. Був момент, коли закінчилася зубна паста, то а, невеличкий цей тюбік зубної пасти ми просили, мабуть, близько двох тижнів. Тільки тоді нам його видали.
Типова Росія.
Пані Вікторія, так, але слухати, що доводилося пережити такі речі і такий тривалий час, це ну складно просто уявити. І те, що ви це пережили, Ми неймовірно раді, що вдалося вам повернутися додому. Хотіла би дізнатися, що цей час, чи було порозуміння, що далі буде з вами, про те, що відбувається, чи мали ви зв'язок з рідними, сконтактувати і про вашу долю, чи хтось вам щось повідомляв?
Насправді ніякого, ніякої точної інформації, що з тобою буде далі, у нас не було. Тому що працівники СІЗО, в якому ми перебуваємо, як вони нам потім самі пояснили, сказали, що ми самі нічого не знаємо, що з вами буде. А можливо, вас там засудять. Якщо були якісь конкретні пред'яви, то вони казали, он тебе там можуть навіть на десять років посадити, суворий режим там чи ще щось, будеш там костюми якісь шити. Але коли ти спілкуєшся із їхнім органом, який займається військовими, військовополоненими, це була військова поліція, то мені повідомили, що звинувачення з мене знято і що мене буде включено до списку тих, хто буде відправлений додому на обмін. І сказали, що як тільки там буде перший обмін, вас відправлять. А цю інформацію мені повідомили ще на початку травня. І навіть коли працівники СІЗО вони запитували, а коли ви додому? Ну що, вам сказали, коли вас відправляють вже? Ми говорили, що от нам сказали, що ми відправляємося додому, в нас, ну, ми чекаємо просто тут обміну. Вони говорили, ой, звідки ви там знаєте, і постійно намагалися нас дезінформувати. А вони постійно перепитували, чи не спілкуємося ми з кимось іще. А постійно, коли нас водили на допити до слідчих, а ці допити могли бути, ну, не, не тільки там під, під протокол, там під запис, а час від часу вони нас забирали просто запитати задля того, що чим ми займаємося в камері, з ким ми спілкуємося, а, із працівників, можливо, а, чи щось нам відомо, чи ми спілкувалися з рідними. А в нас зовсім не було ніякої інформації про те, що відбувається в Україні, про те, яка ситуація вдома, а ніякого зв'язку із зовнішнім світом у нас зовсім не було. Навіть коли а, вмикали радіо для тих ув'язнених, які там знаходилися, то там були лише якісь музичні композиції, новин майже ніяких не було. Нам забороняли навіть вмикати радіо, щоб ми там щось слухали. І новини вони нам показували кілька разів, виводили окремо там в коридор, вмикали і вмикали, це були конкретні відеоролики про ситуацію конкретно в Маріуполі, Донецький напрямок. І просто вони нам говорили, що ось такі ваші збройні сили, це вони все роблять. А, тобто вони зі свого боку от таким чином нам надавали лише інформацію. Будь-яка, будь-які питання про те, що відбувається в нас там вдома, а яка там ситуація, вони говорили, там працюють. Ми не можемо конкретно нічого сказати. Але були навіть такі моменти, коли говорили, що ось Київ майже взяли, а вже там півні, південну частину України, східна частина вже майже під нашим контролем, про те, що там в деяких областях вже видають їхні паспорти. І, звичайно, були такі провокаційні питання, чи, чи захочете ви жити в Росії, чи захочете ви повернутися сюди, а можливо, ви отримаєте також паспорт. На такі запитання ми завжди намагалися давати відповідь таким чином, що а, ми не знаємо, яка там ситуація, і зараз ми нічого такого конкретного вам сказати не можемо.
До речі, під час перебування вашого у полоні, чи приходили до вас представники інших полонених від ООН, Червоного Хреста чи іншої правозахисної або гуманітарної організації?
Ні, в нас такого не було, хоча ми чули, працівники говорили, що ой, там якісь перевірки, приїжджають, навіть дивляться, там, як їх годують, як їх там утримують. Але особисто я не спілкувалася із жодним працівником Червоного Хреста, від представників ООН так само не було нікого. А єдине, що коли ми писали листи додому, то вони просто сказали, що це потрібно написати, і ми навіть прямо говорили їм, що ми розуміємо, можливо, це для вас тільки, ну, формальність якась. Тобто, можливо, вони навіть не дійдуть. Ми їм так і говорили, що враховуючи цю ситуацію, яка зараз відбувається, навряд чи взагалі ці листи дійдуть до наших рідних. Вони говорять, ні, ні, ці листи обов'язково дійдуть до ваших адресатів, кому ви сказали, там, кому потрібно буде їх передати. Проте вони навіть не говорили, через кого вони їх будуть передавати.
От потім згодом, коли ви вже повернулися додому, чи доходили ті листи все-таки?
Так, лист додому дійшов. Він дійшов в кінці серпня, а написала я його в кінці травня. Тобто через три місяці він дійшов тільки. І коли мої рідні написали мені відповідь, то, ну, фактично пройшов місяць, як я, як вони його надіслали, коли я вже додому повернулася, і мені вже відповідь ця не прийшла. Я вже відповідь на свій лист читала вдома, оригінал той, який мої рідні писали вже мені тоді туди.
Пані Вікторія, ми дуже раді, що ви змогли повернутися, розповісти нам цю історію. І ми ще розуміємо, що ще чимало людей, і цивільних, і військових, залишаються у полоні, тому неодмінно чекатимемо їхнього повернення. Дуже вам дякуємо за участь у ефірі. Вікторія Андруша, звільнена з полону, була в нас на прямому зв'язку.